Понад двадцять родин досі живуть у Чорнобильській зоні відчуження. Залишаються там навіть після повномасштабного російського вторгнення. До двох відірваних від цивілізації родин приїхали наші військовослужбовці, передали ліки, харчі, дрова. Відеовізити у наступному матеріалі.
По тих дровах вирішили всі питання, по ліках, по доставці вам пенсії. Тобто ми тут проводимо свої військові операції, але про вас, баба Дуня, не забудемо. На все вам добре, незабаром приїду, перевірю, як хлопці працювали. Гарного дня!
Чувствуємо победу. Ми чувствуємо, чувствуємо, що солдат. Солдати воспитані наші. Не роблять шкоди нікому, не роблять, не роблять нікому, а нас, наоборот, нам допомагають. Велика подяка і командувачам нашим толковим. Так що ми будемо ждати победи.
Чорнобильська зона. Тут мешкає понад двадцять родин, які залишились навіть після російського вторгнення. Дві родини, вони відірвані від цивілізації, тому що міст, який раніше з'єднував два берега річки, він зруйнований. Тож допомога може діставатися їм тільки за допомогою військовослужбовців у рамках цивільно-військового співробітництва. Сьогодні відвідав бабу Дуню та Івана Кузьміча. Послухав, що й необхідно і як їм допомогти. Це заготівля дрів, це ліки, а також вирішення простих людських побутових питань, які задають ці люди. Ми разом переживемо цю зиму і все буде добре. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!
У поїздці з командувачем був і кореспондент п'ятого Віталій Залевський. Які історії вдалося йому почути у відрядженні до зони відчуження, дивіться ексклюзивний матеріал вже у наступних випусках «Часу новин». Два роки за ґратами проведе працівник Черкаського територіального центру комплектування, який підтримував окупантів. Контррозвідники С Б У викрили поплічника ворога торік. Фігурант заперечував, зокрема, причетність росіян до звірств у Бучі. Більше про зрадника від речниці Служби безпеки.
Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації він активно агітував підтримувати політику агресора, а також планував сприяти ворогу у веденні війни у разі захоплення регіону. Крім цього, він заперечував вчинення воєнних злочинів загарбниками у Бучі. На підставі зібраних ес бе у доказів суд визнав його винним та призначив йому покарання у вигляді двох років позбавлення волі.
Все нормально у тебя там?
Да, она разговаривает просто с кем-то, кому-то что-то говорит. Буча, сволочи, всех расстрелять, всех повесить за яйца. Когда Путин сдохнет, когда это самое, когда он... Ой, это пиздец. Пытаться что-то кому-то объяснить, что-то...
Не надо, мы же договорились, что ты молчишь.
Но люди такие тупые.
Тоже.
Первый тост за победу. И я всегда вставляю. За нашу победу. И тут отдельный, и тут отдельных бандеровцев так коробит, так коробит.
Правильно. Тихо, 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 тихо.
Скільки б у світі не було криз, підтримка України не зменшиться. В цьому переконує президент Франції. Він провів телефонну розмову із президентом України. Еммануель Макрон заявив, Франція та Європа підтримуватимуть Київ, доки це буде потрібно. Лідери обговорили військову допомогу з боку Франції, насамперед посилення протиповітряної оборони перед настанням зими й новими обстрілами Росії. Говорили також про поставки далекобійної зброї і макрофінансову підтримку України з боку Є С. Торкнулися й питання продовольчої безпеки та роботи зернового коридору і втілення української формули миру. Володимир Зеленський повідомив, що нині Київ готує наступну зустріч на рівні радників із національної безпеки і зовнішньополітичних радників лідерів держав. Глобальний саміт миру збере понад півсотні іноземних представників. Дата й місце його проведення ще невідомі. Додаткові шістдесят мільярдів доларів для України проситиме у Конгресу президент США. Джо Байден виступить зі зверненням до американського народу, в якому, зокрема, говоритиме про подальшу підтримку Києва. Виступ відбудеться о третій ночі за київським часом. За даними ен бі ес, республіканці сподіваються, що новий пакет допомоги Україні використають також для поповнення військових запасів США, насамперед боєприпасів, які раніше відправили до Європи та України.
Good afternoon. <clears throat> Today, the people of Israel are under attack, orchestrated by a terrorist organization, Hamas. In this moment of tragedy, I want to say to them and to the world and to terrorists everywhere, this families torn apart, it's heartbreaking.
Глава Білого дому також зробить запит до Конгресу на десять мільярдів доларів для Ізраїлю.
Jill and I are praying for those families.
Допомогу Україні та Ізраїлю об'єднають в один пакет із коштами для Тайваню та витратами на охорону кордону з Мексикою. За словами американських ЗМІ, всього йдеться про сто мільярдів доларів. Керченський міст навіть після ремонту буде обмежено придатний для російських перевезень. Про це повідомляє британська розвідка. Раніше у Кремлі заявили, що Росія достроково завершила відновлення переправи після української атаки у липні. Втім, британські фахівці твердять, хоча міст повністю придатний до використання, вантажівки, бензовози по ньому вже не проїдуть. Їх треба буде перевозити поромами. Переправа залишається важливим шляхом поставок зброї і обладнання для російських окупантів на півдні України. Проте Керченський міст став значною проблемою для Росії, бо потребує постійного комплексного захисту.
Зокрема, прикриття системами П П О. Через винахідливість української армії і спецслужб здатність росіян захистити переправу й далі буде під загрозою, зазначає британська розвідка. Сотні протестувальників проникли до будівлі Капітолію США і закликали припинити війну між Ізраїлем та Хамасом. Демонстрації влаштували дві єврейські антисіоністські групи. Серед учасників акції були понад два десятки рабинів. Мітингарі у футболках із написом «Євреї кажуть, припиніть вогонь зараз» тримали плакати на підтримку палестинців та закликали припинити геноцид палестинського народу. Демонстранти всілися у фоє і звинувачували уряд США у розпалюванні війни. Між протестувальниками і правоохоронцями сталися сутички. Поліція затримала майже три сотні демонстрантів. Кільком із них оголосили підозру у нападі на поліціянтів. Поблизу Капітолію посилили заходи безпеки. У квартал перекинули додаткових силовиків і тимчасово перекрили дороги. Організатори акції анонсували нові протести вже цієї п'ятниці, зокрема біля посольства Ізраїлю. Прем'єр Великої Британії прилетів до Ізраїлю, щоб висловити підтримку на тлі війни з Хамас. Візит Ріші Сунака триватиме два дні. За цей час зустрінеться із прем'єром Беньяміном Нетаньяху і президентом Ісааком Герцогом. З ними глава британського уряду планує обговорити швидкий допуск гуманітарної допомоги в сектор Гази, а також евакуацію британських громадян, які там перебувають. До Тель-Авіва Ріші Сунак прибув на тлі удару по лікарні Аль-Ахлі, внаслідок якого загинуло щонайменше півтисячі людей. Цю подію британський прем'єр назвав переломним моментом для всього світу і обіцяє докласти зусиль, щоб уникнути подальшої ескалації. Британські ЗМІ припускають, що після візиту до Ізраїлю Сунак також навідається до Йорданії та Єгипту, щоб обговорити врегулювання конфлікту. Проте поки невідомо, чи здійснить він візит до арабських держав після атаки на лікарню в секторі Гази. І на цьому ми ставимо крапку поки що в новинах. Оновлений випуск вже о тринадцятій. Будьте з п'ятим.